За 20 років роботи фонду інвалідів Чорнобиля Дарницького району Києва з 2000 його членів живими залишились тільки 300.
Оце Орешетченко Володимир Андрійович. Така молода людина, йому було тільки 35 років, як він помер. Інвалід першої групи. Його показують у всіх фільмах. Він працював водієм, його показують на машині, їде з бетономішалкою. Він якраз тоді привозив бетон, який закатували після вибуху на Чорнобильській атомній станції, якраз біля того реактора. Дуже молоді діти, тяжко постраждали, але тепер уже якось
Колишня прип'ятчанка пані Тетяна у перші дні після вибуху організовувала евакуацію своїх земляків, а потім 4 роки поспіль працювала над збереженням та обробкою архівних матеріалів паспортних столів евакуйованих населених пунктів. Для цього також потрібно було перебувати на забрудненій території.
Коли ми переїжджали через кордон, де стояли охорона, все, вони заглядували, сказали: люди добрі, що ви везете, все опромінює. Але не можна було його залишити у Прип'яті, тому що по цих карточках ми повинні були видати довідки на втрату майна, за втрату здоров'я і на житло. І тому ніхто не міг їх ні переписати, ні змінити. І ми везли оце таке страшне.
Жінці доводиться підтримувати втрачене здоров'я, бо за свою роботу заробила купу хвороб та другу групу інвалідності. Лише річний курс реабілітації коштує 15 тисяч гривень, не рахуючи щомісячні ліки. Тепер трохи легше, адже із січня пенсії інвалідів-чорнобильців зросли вдвічі.
В мене була 3 тисячі пенсія, а після підвищення, після постанови Сергія Леонідовича Тігіпка і Азарова Миколи Яновича і президента України, у мене стало 7300, враховуючи те, що я виконала урядове завдання і мою зарплату, яку мені нарахували по Прип'яті.
Однак не всі ліквідатори змогли отримати підвищення, а деякі взагалі довести право на чорнобильську пенсію. Так, Олександру Сергійовичу, який ще юнаком проходив строкову службу і протягом 4 місяців проводив дезактивацію населених пунктів та техніки, не виплачують чорнобильську пенсію. Свої права пан Олександр захищає в суді.
Територіальна військова частина знаходилась на території Білорусі.
Брагінський район, Гомельська область. А фактично виконували роботи по дезактивації населених пунктів та техніки 30-метрової зони ЧАЕС.
Робота у Чорнобильській зоні позначилась на здоров'ї чоловіка. Всі гроші, які вдається накопичити, витрачаються на чергові операції. Незабаром йому мають зробити ще одну.
Щомісячно я витрачаю коштів на придбання ліків близько 1500 гривень. Мені було зроблено дуже багато операцій, виразкові хвороби, ну і подальші другі. Багато операцій зроблено на шлунку.
Проблема Олександра Сергійовича доволі типова. Робота багатьох військовослужбовців-строковиків на ліквідації аварії на ЧАЕС не фіксувалася належним чином. В інших випадках документи втрачені або залишилися в російських архівах. Нині на виконання постанови уряду створюються спеціальні комісії, які покликані допомогти чорнобильцям відновити втрачені документи та отримати належну їм пенсію.